Ви, напевно, чули про контракти. Вони досить поширені в повсякденному житті. Але навіщо нам потрібні ці контракти? Що вони роблять? Контракти – це письмові угоди між двома або більше людьми чи групами. Вони допомагають нам визначити чіткі очікування від угоди і те, що станеться, якщо хтось порушить угоду. Контракти – це як джерело істини, до якого будь-хто може повернутися і подивитися, щоб зрозуміти, на що кожен погодився. Наприклад, ви хочете побудувати басейн у себе на задньому дворі. Ви не можете зробити це самостійно, тому вам потрібно когось найняти. Ви почули, що Марія дуже добре будує басейни. Тому ви кажете їй, що заплатите їй сто доларів за те, щоб вона побудувала один у вашому подвір'ї. Вона погоджується допомогти. Щоб урегулювати цю усну угоду, ви обидва вирішуєте скласти контракт. У контракті визначаються деталі того, що потрібно Марії побудувати, що їй потрібно завершити роботу, коли, як і за скільки ви плануєте їй заплатити. Коротко кажучи, цей контракт чітко визначає очікування для обох, вас і Марії. У світі криптовалют також існують контракти. Вони називаються смарт-контрактами, так само як і звичайні контракти, про які ми говорили. Смарт-контракти описують деталі угоди. Розумність смарт-контрактів полягає в тому, що вони записані в коді на блокчейні, і вони автоматично виконують певні дії, якщо угода виконується. Наприклад, якби угода з Марією була смарт-контрактом, вона б автоматично перевела сто доларів з вашого криптогаманця на її, як тільки вона завершила басейн на вашому подвір'ї. Якщо ні, то не надсилала б гроші. Наскільки це круто? Смарт-контракти можна використовувати для багатьох різних речей у світі криптовалют, від ігор та фінансів до логістики та кредитування. Вони відкривають нові можливості для того, як люди укладають угоди і ведуть бізнес один з одним. Тож це має великий позитивний вплив.